Різ Візерспун потрапила у заголовки після того, як була арештована за порушення громадського порядку за втручання в роботу поліції, коли її чоловік був затриманий за водіння в нетверезому стані. І тут зараз йде цитата її після цього випадку, але я трохи хочу прочитати, що трапилось. А Інцидент з арештом став гучним моментом, який кинув тінь на її ретельно вибудований публічний образ.
М, давай.
Поки її чоловіка Джима Тота заарештували за водіння в нетверезому стані після того, як він провалив тест на алкоголь, сама Різ втрапила в неприємності через свою поведінку. Вона неодноразово виходила з авто всупереч вимогам поліції та запитувала: «Ви знаєте, хто я?» За це її затримали за хуліганську поведінку та перешкоджання роботі поліцейського. Ну, типу, ось те, що я прочитала до цього.
Мгм.
Інцидент набув ще більшого розголосу після появи відео, що злили в мережу, викликавши дискусію про привілеї зірок і особисту відповідальність. Візерспун швидко визнала свою провину, назвавши поведінку ганебною та зізнавши, що випила на один келих забагато.
О.
О, давайте вибачимо Різ за те, що вона випила на один келих забагато. Хоча провела, хоча вона провела кілька годин у в'язниці, юридичні наслідки були мінімальними. А, давай скажемо, що вона сказала потім у заяві, коли вона, типу, вийшла вибачатись за свою поведінку, вона сказала: я явно випила занадто багато, мені дуже соромно за те, що я сказала, це була дійсно страшна ситуація, і я хвилювалася за свого чоловіка, але це не виправдовує мою поведінку, я була неповажна до офіцера, який просто виконував свою роботу. Слова, які я сказала тієї ночі, точно від-, не відображають, хто я насправді, я маю лише повагу до поліції, і мені шкода за свою поведінку. І чоловік Різ, Джим Тод, був засуджений до громадських робіт одного року випробувального терміну і, коротше, так далі. Вони там ще заплатили штраф. По-перше, якого хера вони були у машині, він був за кермом, якщо він був випивший, це те, що ми постійно говоримо, ви зірки, найміть шофера, замовте таксі, що завгодно.
Да, чому в них немає шофера? Вони, ну, я складно повірити, що вони самі за кермом можуть їздити.
З однієї сторони, я думала б сьогодні про те, перед тим, як ми, ну, записували, я думала про цей випадок, я така, можливо, вони відчувають себе більш нормальними, коли вони за кермом.
Мгм.
Можливо, їм подобається це відчуття, що вони можуть самостійно щось робити, чи, можливо, це якась додаткова, ам, як це сказати, типу, за тобою ніх-, ніхто не слідкує, шофер не підслуховує твої розмови, він не знає, де ви, що ви.
Мгм.
Але на цей випадок, коли ви випиваєте, ну, визві-, визовіть таксі хоча б.
Ну да, да.
Але, думаю, ось ця її фраза «Ви знаєте, хто я», те, що вона була п'яною, вона визнала, що вона на один келих більше випила, ніж потрібно.
Да.
Ну, це означає, що вона була просто <laughs> да, three shits to the wind.
О. Дрібедан. Мгм.
І вона, ну, це підтверджує нам усі ці чутки, ц-, всі ці плітки. Їй довелось визнати це, а зірки, ну, ніхто не буде визнавати, що я ал-, типу, алкоголік чи щось таке.
Мгм. Да.
Ну, я не знаю, типу, для мене